Доброго ранку, мої любі малята! Прокидайтеся скоріше, літнє сонечко вже кличе вас у мандрівку. Попереду чудовий день, весела прогулянка і чарівна стежка до літа. Одягайте мерщій посмішки, літо чекає на вас з пригодами. Ходімо разом зустрічати нові радощі. Друзі, а ви знаєте, який місяць приходить до нас після весни? Вірно, червень – це перший літній місяць. З ним до нас приходить тепло, сонечко, дні стають довшими, а ночі коротшими. Червень називається так, бо в цей час достигають червоні ягоди, суниці, черешні, полуниці. І тому місяць назвали червень від слова червоний. Цей місяць дуже полюбляють маленькі дітлахи, бо починається літній відпочинок, ігри, прогулянки. А що ж ми можемо спостерігати в природі у червні? У червні природа розквітає на повну силу. Все навколо зелене, пахуче і живе. На дубках, ясенях, каштанах, липах густа зелена крона. Особливо гарно пахне липа, бо вона починає цвісти у кінці червня і на початку липня. А її цвіт люблять і бджілки, і люди. З нього варять чудовий, смачний, корисний чай. Які квіти розквітають у червні, малята? У садах і на клумбах розпускаються півонії, троянди, іриси, ромашки, маки, волошки, дзвіночки, барвінок. У полі можна побачити багато-багато яскравого червоного польового маку. Це справжнє червоне диво. Комахи. У повітрі літають бджілки, метелики, сонечка, жучки, працюють мурашки. Бджілки збирають нектар з квітів, це їхня праця, а ще з нього роблять смачний корисний мед. Метелики пурхають, мов різнокольорові квіточки. Які ж вони чудові і гарні!
На українських землях у червні зеленіють пшениця, жито, кукурудза, соняшник. На городах росте картопля, морквичка, буряк, капуста, огірочки. А ще достигають полуниці, черешні, малина. Це справжня літня смакота. У червні вранці можна почути веселий спів пташок. Найчастіше співають соловейки, їхня пісня дуже мелодійна. Жайворонки співають високо в небі. Синички, щиглики, вивільги – всі вони звеселяють літо своїми піснями. У пташок багато роботи, у них у цей час виводяться пташенята, і їх потрібно постійно годувати. Якщо в червні багато роси вранці, буде гарна погода. Якщо жаби кумкають голосно ввечері, чекайте дощу. Якщо на дубі листя більше, ніж на березі, літо буде, малята, тепле. Якщо в червні сонце заходить у червоних кольорах, на наступний день буде спека. Червень – це час, коли природа співає, цвіте, щедро дарує нам красу, тепло і смачні дари. Малята, запрошую вас у захоплюючу подорож екологічною стежинкою у світ дослідів та чарівних відкриттів. Сьогодні ми разом з кульбабкою дізнаємося, як вона пірнає у воду і лишається сухою. А ще побачимо, як кульбабка вміє танцювати під водою. Тож ласкаво просимо до країни чудес природи. Малята, коли ми опускаємо кульбабу у воду, вона не намокає і залишається сухою. А знаєте чому?
У кульбабки на пушинках є маленькі, майже невидимі волосинки, і між ними є повітря. Це повітря не пускає воду всередину, воно наче парасолька, що захищає її від намокання. Тому кульбабка пірнає у воду, але залишається суха. Ось така вона кульбабка. Подивіться, коли ми розрізали стебельце кульбабки на тоненькі стрічечки і опустили у воду, сталося справжнє диво. Кульбабка наче почала танцювати. Це тому, що у стебельці є багато маленьких трубочок, якими рослина п'є водичку. Коли ми їх розрізали або роз'єднали, вода почала швидко підніматися вгору, і стрічечки почали закручуватись та рухатись. Вони вигинаються і ніби кружляють у танці. Ось така весела і жива у нас вийшла кульбабка-танцівниця.